Ну, передусім я хочу привітати колектив за чесність, за професійність і за проукраїнську позицію. Це дорогого коштує, коли навколо випробування, а ваш стержень настільки твердий і міцний. І я не дивуюсь чому, тому що ваш стержень точно синьо-жовтий і точно український. Мені видається, що п'ятсот тисяч підписників – це гордість для будь-якого колективу, для будь-якого видання, але вже давно проект «Говорить Великий Львів» перестав бути львівським регіональним, він став загальноукраїнським. Більше цього, дуже багато моїх знайомих, які сьогодні перебувають за межами України, кажуть про те, що вони новини в Україні дивляться і дізнаються з проекту «Говорить Великий Львів». Чому? Тому що у вас уже сьогодні стандарти Європейського Союзу, тому що у вас толерантність, але можливість в кожному висловити свою позицію. Так, ви твердо тримаєте проукраїнську лінію. Я дуже добре пам'ятаю, коли ще в Україні була велика дискусія на проєкті «Говорить Великий Львів», ніхто не дозволяв собі розмовляти мовою агресора. І я переконаний, що якщо є стандарти журналістики в Україні, то це стандарти проекту «Говорить Великий Львів». У мене тільки одне маленьке прохання. Коли у вас буде мільйонний підписник, будь ласка, не забудьте про мене. І я думаю, що це буде не так уже і задовго.